Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про оцінювання в школі. Зараз нова українська школа. В молодших класах не оцінюють, можливо, наскільки мені відомо, не оцінюють. І це дуже і дуже погано. Чому? Якби, наприклад, я вчилася в теперішній час, чесно, я б не була б відмінницею. Я дійсно була відмінницею в молодшій школі. Але, ну, дивіться, коли ви щось зробили, і ви не отримали за це нічого, тобто оцінки ніякої немає у вас. Але разом з тим, якщо ви щось не зробили, якесь завдання, і у вас немає ніякого покарання, тобто немає двійки, поганої оцінки немає, то смисл виконувати те? Я б, наприклад, би не виконувала. А чому я буду виконувати? Я виконую, мені нічого не поставлять гарного. Я не виконую, все рівно двійки немає, поганої оцінки, то чого я буду його робити? Це перше. По-друге, нібито, щоб не було стресу у дітей. А дивіться, а коли вони приходять у п'ятий клас, да, там вони трішки, може місяць чи два, чи скільки там часу не оцінюються, а далі йдуть оцінки. І далі оцінки, які йдуть? Повністю всі. Тобто дитина думала в молодшій школі, що вона навчається на 9, 10, 11, наприклад, ту математику, а прийшла в п'ятий клас, починає отримувати 5, 6, 7. Вибачте, це не стрес для дитини. Це дуже-дуже великий стрес. Тому, якби я була там в міністерстві, я б зробила б таке оцінювання. У молодшій школі оцінювати починаючи з першого класу. Але, наприклад, не ставити відразу всі оцінки, тому що дійсно це буде стрес. Але, наприклад, перший клас, перший семестр ставити оцінки лише високого рівня, тобто 10, 11, 12. Всі інші оцінки ставити зараховано. В першому класі видавати табелі, де, якщо учень отримував оцінки високого рівня, тобто 10, 11, 12, дійсно там поставити ту оцінку. Якщо учень не отримував оцінок, просто записати зараховано. І учні, і батьки будуть бачити, що Він не дотягує. Тобто цій дитині в першому класі на початку ніхто поганої оцінки не поставить. А для чого, щоб отримати кращу оцінку, треба постаратися, щоб отримати оцінку високого рівня. Тоді в першому класі другий семестр уже ставити оцінки достатнього рівня, тобто 7, 8 і 9. І на кінець першого класу видати табель, в яких оцінки з 7 до 12, або, якщо не дотягнув, то зараховано. І будуть орієнтуватися, це буде поступово, це не буде стрес для дитини. В другому класі оцінювання. Перший семестр оцінки середнього рівня, тобто 4, 5, 6, а двійок ніхто не ставить ще. А в другий семестр другого класу вже всі оцінки ставити. І це введення оцінок поступове, стресу для дітей немає, і все окей. Я б, наприклад, зробила так. А для старших класів, починаючи десь з 8 класу, я б зробила оцінювання по-іншому. Їм на кожному уроці ці оцінки абсолютно не потрібні. Їм треба накопичувальна система балів. Наприклад, взяти за перший семестр, вони повинні, наприклад, з математики заробити, хай там буде 240 балів. І от вони повинні знати дедлайн, до такого-то числа вони повинні зробити такі-то, такі-то завдання. Контрольні роботи оцінюються ось так, а ці роботи оцінюються так. Тобто контрольні роботи обов'язково всі повинні бути написані, коли там інше питання, ось такі ще роботи повинні бути здані, і такі оцінки. Потім ці 240 балів перетворюються в кінці року в нормальні бали. Тобто 240 ділимо, це буде від 221 до 240, це в нас скільки буде там? 12, від 201 до 220 це 11 і так далі. Там по-своєму буде. Але щоб дедлайн не на кожному уроці ту дитину питати. По-перше, а по-друге, кожен з дітей уже більш-менш у старших класах вони знають, які предмети їм потрібні більше. І вони можуть бути на тому націлені.
Але і їм, я ж кажу, на кожному уроці воно не потрібно те оцінювання. Вони можуть зробити, сьогодні вони зробили це, завтра вони зробили це, але вони повинні знати дедлайн і скільки максимально вони можуть заробити балів. Тобто вони, якщо вони хочуть, наприклад, 11 балів, щоб було семестрово, то повинні заробити за семестр не менше як 201 бал із таких. Все. Вони бачать свої накопичувальні бали, що їм треба допрацювати, і їм це вигідніше. Як на мене, це б вигідніша була система оцінювання. Ну, я не знаю, чи це дійсно реально так втілити, і чи погоджуються зі мною інші колеги, вчителі, чи ні, це вже в кожного своє різне бачення. Ну, у мене бачення таке, тому що оцінка для учнів молодшої школи потрібна, тому що вони, я пам'ятаю, як вони приходять третій, четвертий, п'ятий, шостий, вони так хочуть, щоб їх оцінювали. Вони так тягнуться, так тут руку тягнуть, давайте оцінку, дайте мені оцінку, оцініть мене. В той час, як починаючи з восьмого класу, не трогайте мене, і я вас не трону. Тобто їм та оцінка вже не дуже потрібна. Не трогайте, розказуйте матеріал, розказуйте, а мене тільки не трогайте. Це вже починаючи з восьмого класу десь таке. Ну, підлітки. А п'ятий, шостий, ще сьомий, вони тягнуться, оцінка їм потрібна, тому треба це оцінювати. І це не буде стресово. Нам треба оцінювати дітей. А що, потім ЗНО? А ЗНО що, не стресово буде для них чи НМТ? Нам треба конкурентноспособних, конкурентноздатних дітей виховувати, щоб були психічно налаштовані до всього, а не в якихось там тепличних умовах, щоб росли діти. Ні. Нам треба дітей, щоб вони потім вміли вчитися і піднімали нашу країну вгору. Дякую за увагу. Пишіть в коментарі свої бачення і буду рада бачити вас на моєму каналі. Па-па!